Доброго дня, мене звати Катерина, я студентка спеціальності політичні технології та аналітика, перший курс магістратура.
День добрий, мене звати Мельник Михайло, я студент магістратури за спеціальністю політологія. Останніх курсів бакалаврата я вже працював в громадському секторі, займався також волонтерством і мав уже певний практичний досвід, що навіть виконував замовлення і працював в цьому. Проте є певні незакриті питання, теоретична складова, і саме це я можу здобути, навчаючись за цією спеціальністю і піднімаючи свій рівень як спеціаліста.
Так як я закінчувала кафедру історії СумДУ, то, звісно ж, мені було легко, тому що на останньому курсі у мене були деякі дисципліни, які пов'язані з громадськими рухами, з політичними партіями, і мені було цікаво заглибитися далі, дізнаватися більше, і тому завідувач кафедри історії порадив мені магістратуру. Він сказав, що от є така кафедра, є така спеціальність, можливо, спробуй. Я подумала і сказала, що спробую. Очікування були, звісно, такі, що це ж все ж таки магістратура, це новий рівень для мене. Але прийшовши сюди, я зрозуміла, що насправді вчитися легко. Якщо ти володієш навичками тайм-менеджменту, вже більше знаєш про деякі спеціальності, знаєш деяких викладачів, тому насправді з часом стало легше. Дуже подобаються, звісно, дисципліни з міжнародної політики, так як на парах з дисциплін міжнародної політики ми вивчаємо сучасність, ми аналізуємо багато подій, ми вивчаємо Україну на міжнародному рівні, і так як зараз повномасштабне вторгнення, Україна стає більш впізнаваною, більш потужною на міжнародному рівні, і все ж таки такі дисципліни, вони дають уявлення про геополітику, про те, де насправді Україна в світовій політиці, і це дуже прокачує критичне мислення, аналітичне мислення, ти читаєш багато джерел, ти вибираєш для себе те, що треба, відсієш те, що не треба, перевіряєш факти, перевіряєш фейки, і це дуже сильно прокачує саме критичне мислення.
Скажу за себе, що вибір магістерської для мене був доволі очевидним, тому що тема відповідає тим незакритим питанням, які виникли у мене під час роботи в громадськості, і також там в мене тема пов'язана з волонтерством. І саме виходячи з практичного досвіду, що я не знаю і що не можу знайти, і вийшла магістерська, тому що це повинно бути дослідження, яке принесе щось нове. Ось. Тому така в мене й тема. Звичайно, це органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Там в цілому нестача з посадами менеджерськими, які, ну, взагалі зі спеціалістами, які займаються посадою і можуть приймати адекватні рішення і розуміти процеси. Також це громадський сектор, громадські організації, благодійні організації, фонди, міжнародні фонди. А в Україні можна саме, щоб громадська діяльність стала твоєю постійною кар'єрною сходинкою, тому що ти реалізуєш проекти для покращення якихось ситуацій в суспільстві за рахунок коштів міжнародних донорів і сам ростеш як спеціаліст. Ну і також зараз збільшується попит на аналітику. Відкриваються і державні, і недержавні інституції, які пов'язані з аналізом даних і з дослідженнями. Тому ще один варіант – це займатися саме аналітикою.
Так, звісно, університет допомагає, наша кафедра і завідувачка Андріана Миколаївна часто кидає нам в студентський чат різноманітні курси, тренінги. Я проходила також тренінг, який називається «Атестація місцевих депутатів» на початку навчального року, де я могла відвідати міську раду, могла відвідувати також різноманітні депутатські комісії, здійснювала моніторинг, те, як депутати відвідують свої сесії. А також було стажування в міській раді, де я вчилася писати новини на їхній сайт, моніторила інформацію, відвідувала також різноманітні заходи, такі як погоджувальна рада, сесія виконавчого комітету, сесія міської ради. А також завдяки Андріані Миколаївні я мала змогу долучитися до двох проєктів. Перший – це гендерний профіль Запорізької області. Це такий документ, який дає змогу подивитися на область, її гендерну картину. А також цей документ будуть застосовувати органи влади Запорізької області для того, щоб розвивати і прокачувати певні моменти у своїй області. Також це спецпроєкт «Стіни». Це проєкт, в якому журналісти показують зруйновані культурні та освітні пам'ятки і заклади Сумщини.
З цим аналітичним документом по спецвипусках можна буде шукати міжнародних донорів, залучати кошти для того, щоб відбудовувати ці пам'ятки. Тому це такий досить важливий документ для сьогодення, який допоможе зберегти культурні пам'ятки і освітні заклади для того, щоб наші нащадки на це дивилися і навчалися.
Тим, хто хоче розуміти процеси в суспільстві, ну, але якщо особисто за мене говорити, то, певно, таким самим людям, які працюють в громадському секторі, які займаються волонтерством, які хочуть розвиватись в цьому і виходити на новий рівень, і приймати вже якісь якісні рішення і розуміти, що тут відбувається.